Як купити ліцензію на зброю? Значить, я так прийшов в магазин зброї і немає ліцензії. Зараз покажу. Сідаємо в своє авто, водимо навігатор, фракції і люба поліція. Я випраю Діпро ближче до мене і їду сюди. Приїхала і заходимо в поліцію. Там сделаємо да, покупка лицензії на спор. За 500 тисяч можна купити, а за 100 тисяч можна купити ліцензію на спор. Тепер ти знаєш.